Українська народна казка «Як Іван ходив до сонця». Жив колись на світі парубок Іван. Коли йому засіялися вуса, задумав оженитися. Та найфайніший легінь без кавалка поля, коня і корови не вартий торби з січкою. Отож пішов на ярмарок і купив лошачка. Носив йому свіжої трави, напував криничною водичкою і чекав, аби лошачок виріс у доброго коня. Лошачок підріс, а в легіня ні фіри, ні плуга, ні борони. Пішов Іван до пана. Прийміть мене на службу. Добре, каже пан, служи коло коней. Зайшов парубок до стайні, а там було багато візників, таких злих, як пси. Вони чомусь не злюбили хлопця від першого дня. Вибрали старих і найнехарапутніших коней, сказали: «Пуцуй!» Іван чистив коней удень і вночі, але вони ніяк не радували око. І візники покликали пана. «А діть, які брудні його коні, най собі йде звідси. Пан крикнув: «Ти, ледацюго, не видиш, як люблять моїх коней інші форналі!» Взяв гарапника, відшмагав Івана і пригрозив: «Коли мені не будуть вилискувати люстерком, так спишу тобі шкіру, аж посинієш». Іван не спав, не їв, робив, як чорний віл, а форналі крадькома кидали порохів на його коней, мастили їх гноєм. Потім вони знову покликали пана. Той подивився і знов побив парубка. Гірко стало Іванові. Пішов сумний до свого лошака, сів собі на жолоб і задумався. Чого сумуєш, приятелю? Як маю веселитися, коли пан побив мене за те, що у всіх інших форналів коні чистіші від моїх? Не журися, я тобі пораджу, що треба робити, каже хлопцеві лошак. Відріж трохи із моєї гриви і зроби собі щітку. Іван зробив щітку із гриви лошачка і почистив нею своїх коней. Вони аж засвітилися. Пан подивився, усміхнувся і відлупцював інших форналів. Ви, ледацюги, не видите, як треба пуцувати моїх коней? І завтра я прийду на вашу голову.
Пан бив їх щоднини. Якось форналі гнали коней до річки і здибали стару престару бабу. Вона спитала їх: "Чому у вас такі синці?" "Пан б'є, бо наші коні брудніші від Іванових." Баба мовила: "Купіть мені червоні чобітки, і я вас навчу, що треба робити." Форналі купили червоні чобітки і пішли вночі до баби. А вона сказала: "Шепніть своєму панові, що він може дізнатися, чому сонце так весело сходить і сумно заходить. Він піде світ за очі й не повернеться. Тоді матимете спокій." Форналі прийшли до пана і почали брехати. "Паночку, Іванко дуже мудрий. Він може дізнатися, чому сонце так весело сходить, а сумно заходить." Пан покликав Івана й питає: "Скажи, чому сонце завжди весело сходить і сумно заходить?" "А звідки мені знати?" "Не бреши, мусиш знати. Іди собі, доки не дізнаєшся, то не повертайся, бо заб'ю на місці." Іван подумав: аж тепер той пан вкоротить мої дні. "Чого ти знову зажурився, приятелю?" – спитав лошачок. "Говори, яка біда спіткала." Коли хлопець розповів, лошак його втішив. "Не журися, підемо до сонця." Вирушили в дорогу. Ішли днину, другу, а на третю дійшли до двох берестів, які зчепилися гіллям і так били один одного, аж листя летіло. Нахилилися до хлопця. "Куди їдеш, легіню?" "До сонця." "Чого?" "Дізнатися, чому весело сходить, а сумно заходить." "Спитай його, доки ми тут ще будемо битися." "Спитаю." Пішли далі. Ішли день, другий, а на третій здибали якусь жінку, що виганяла з терня каченят. "Куди їдеш, легіню?" "До сонця." "Чого?" "Дізнатися, чому весело сходить, а сумно заходить." "Спитай його, доки я ще буду виганяти з терня каченят." "Най буде." Пішли далі. Ішли день, другий, а на третій прибули до річки, через яку вів золотий міст. Тільки ступили на той міст, як закричала риба. "Куди їдеш, легіню?" "До сонця." "Чого?" "Дізнатися, чому весело сходить і сумно заходить." "Спитай його, доки я ще буду тримати міст на своїх плечах."
Добре, добре, пообіцяв хлопець. Вони перейшли річку і опинилися під височезною горою. Піднімалися день, другий, а на третій вийшли до кришталевого палацу. До них вибігла жінка в рожевій хустині. То була мати сонця. Вона з тривогою сказала: «Ой, тікайте звідси, бо як мій син прийде на обід, то з вас лишиться тільки жменька попелу». Іван розповів їй про свою біду, що привела його до сонця. «Ну, коли так, то лізьте під лаву, я розпитаю сина про все», сказала господиня і заховала їх. Вкотилося сонце. «У моїм палаці є якась людина?» – спитало одразу. «Ні, сину, тобі люди вже, мабуть, привиджаються». Сонце їло, пило, а мати сиділа і розповідала. «Знаєш, цієї ночі мені снилися усілякі сни. Якийсь дивний чоловік спитав, чому твій син усе весело сходить, а сумно заходить. Я не знала, що йому казати». Сонце засміялося. «Я весело сходжу, бо далеко виджу. Як тільки покажуся, із синього моря виринає чарівна красуня. Вона мені сміється, я радію, кличе мене, я йду. І цілий день милуюся нею. Увечері дівчина зникає сперед моїх очей, і мені стає сумно». Мати спитала ще: «Скажи, сину, чи ще довго будуть битися ті берести, що ростуть при дорозі?» То не берести, а два брати б'ються вже тисячу років. І вони ніколи не перестануть битися, бо дуже збиткувалися над своїми рідними, на старість їсти не давали, сорочки не прали, а перед смертю вигнали слабих на зелену пашу. І ще мені приснилася жінка, яка виганяє з терня каченят. Коли вже їх вижене? Ніколи. То не каченята, а її бідні діти. Вона їх погубила, їстоньки не давала, спатоньки не клала, сорочечок не прала. Буде їх доти виганяти, поки я не згасну на ясному небі. Мати сонця каже: приснилася й риба, яка тримає на собі золотий міст. Питала, доки ще тримати. Триматиме доки, поки не скине в річку першого подорожнього, що ступить на міст. Сонце пообідало, поцілувало маму в руки та й рушило далі.
Іван і лошачок вилізли зі схованки, подякували файно і спустилися з гори. Дійшли до річки і чують голос риби. Що сказало сонце? Мовчи, шепнув лошачок. Скажеш тоді, коли міст перейдемо. Іван накрив долонею рота і аж на тому березі повів. Сонце казало, що ти доти триматимеш міст, поки не скинеш в річку першого подорожнього. Та це ж ти був отим подорожнім. Якби я була знала, ой-ой-ой, забідкалася риба. Коло терня жінка запитала. Ну, що сказало сонце? Воно відповіло, що то не каченята, а твої діти у корчах. Ти їх погубила. Їсти не давала, спати не вкладала, сорочечок не прала. Тепер їх маєш виганяти з терня, доки світ буде світом. І жінка заплакала гарячими сльозами. А Іван із лошачком помандрував далі. Як дійшли до берестів, ті перестали лупцювати один одного і теж спитали, що казало сонце? Будете вічно битися, бо збиткувалися колись зі свого тата й мами. На старість їсти не давали, сорочок не прали, а перед смертю вигнали слабих на зелену пашу. Берести ще дужче рвали на собі листя. Іван прийшов до пана і розповів, чому сонце так весело сходить і сумно заходить. Можеш служити далі, каже пан. Але хлопець почухав потилицю. Не буду більше служити, мені треба женитися. І пішов до свого лошачка. Я хочу засватати оту дівчину, про яку казало сонце. Коли так, то вирушаймо знову. Та не забудь узяти із собою пилу, сокиру і довгий мотуз, порадив лошачок. Ішли сім днів і сім ночей, та й дійшли до моря. Гов! Вигукнув лошачок. Ми вже там, де треба. Зроби хатку біленьку, як сніг. Іван засукав рукави і збудував таку гарну хату, що в ній ні цісар не соромився би пожити. А тепер, мовив лошачок, прив'яжи до дверей мотуз і сховайся у корчах. Кінець мотузка тримай добре. Як дівчина зайде, смикни, і двері запруться. А сам підходь, тримаючись мотуза.
Коли сонце зайшло, із моря вийшла дівчина. І така така файна, що ні пером її не опишеш, ні пензлем не намалюєш. Зайшла в білу хатку. Іван цього й чекав. Він сіпнув за мотузок і зачинив за нею двері. Дівчина злякалася і почала кричати: «Пусти мене!» «Ні, рибонько, не пущу», – промовив Іван, увійшовши в хатку. «Мусиш бути мені за дружину». «Тобі? У мене ж сонце закохане, і я маю любити його». «Я теж люблю сонце і буду йому вірним». «Коли так, бери мене за руку і веди до нього. Най нас благословить». Іван одружився. Вони живуть донині у злагоді і щасті. Щоранку стоять на березі моря і сонце зустрічають, а ввечері його проводжають. Кінець.
Для вас читала Любов Романова. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок. Долучайтесь в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казочок. Солодких вам снів! До нових зустрічей!